Ого, яка величезна хуба-буба! Давайте відкриємо та спробуємо. О, це не так легко, як я гадала. О, дівчата, вона покотилась. Побігли швидше. О, ось вона. Вау, така величезна. І так, кожна з нас має хуба-бубу. У Кімберлі найменша. Так, ну нічого, я можу надути свою маленьку жуйку до розмірів жуйки Фібі. Одна мить, ще трохи і... Погляньте, вийшло. Кім, тобі варто зупинитись, будь ласка. Так, Мері, здається, ти мала рацію. Фух, нарешті вона повернулась. Але стала знову маленька. Гаразд, нічого не вдієш, спробую. Дуже смачно, і навіть бульбашку надути вийшло. Мері, продовжуй. Так, ну що, погнали куштувати. У мене середня хуба-буба. І ділитись я нею не маю наміру. Як же це смачно. О, ідея. Я можу просто перерізати стрічку жуйки Мері, а решту з'їсти, доки вона не бачить. Що відбувається? Кім, ну не соромно. Це була моя жуйка. Пробач, не змогла втриматись. Знаєш що? Я також не змогла. Ей, ну от, я тепер вся чумаза. Фібі, продовжуй. О, ну нарешті. У мене дуже багато жуйки, бо мені дісталась сама велика порція. Хочу розмотати її всю-всю. Вау, яка довга стрічка. Мені здається, мені цієї жуйки на цілий рік вистачить. Нічого собі. Фібі, тебе навіть не видно за цією горою жуйки. Я б могла тобі допомогти її з'їсти. Ай! Не смій. Допомагати мені не потрібно. Жуйковий монстр! Тікаймо! Вони ще повірили. Проте тепер я можу спокійно все з'їсти. О, ні, це гострий такіс. Можна сказати, мені пощастило, бо у мене сама маленька упаковка. А у мене середня. А у мене величезна упаковка. Мені від одного виду вже гостро. Кім, ти перша. Окей, давай спробуємо. Між іншим, навіть дуже смачно. А от тепер навіть дуже гостро. В роті справжня пожежа. Мері, допоможи. Зараз, зараз. Для міні-пожежі міні-пожежні. Готова? Вмикаємо воду. Фух, мені стало набагато краще. Дякую, Мері. Фібі, твоя черга. Так, тепер я. Якщо Кім упоралась, то й у мене вийде.
І справді спочатку дуже смачно, а от потім стає спекотно. Який величезний вогонь! І, до речі, на ньому можна приготувати попкорн. О, чую, як кукурудза вибухає. Супер! Смачно. Мері, тепер ти. Не забувай про свою величезну упаковку. Мамочки. Добре, я впораюсь. Можливо, я краще переноситиму гостроту, ніж дівчата. Здається, я навіть непогано справляюсь. О, ні. Почалось. Ого. Нічого собі, це ж курка. Прикольно. І, до речі, дуже смачно. Ех, яка маленька упаковка поки. Навіть сумно. А у мене середня упаковка. А у мене величезна упаковка. І в ній найбільша паличка у світі. Вже не терпиться спробувати. Але починати буду я. Ей, а чому в моїй упаковці дірка? Що? Хом'як їсть моє покі? Так робити не можна. Це мої смаколики. Хоча годі, ти такий милий. Я не можу на тебе злитись. Давай я тебе погладжу, мій милий пухнастий друг. Кім, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Обожнюю ці смаколики в шоколаді. Отак, кайф. Хочу з'їсти все і одразу. Це неймовірно смачно. Отак. От я все і з'їла. Фібі, твоя черга. Ну, нарешті. Ой, яка ж вона важка. Хоча, знаєте, навіщо мені її піднімати? Я ж можу їсти її прямо так. Отак. Фантастично смачно. Хочу завжди їсти поки такого розміру. Неможливо відірватись. Зачекайте, мені здається, чи вона падає. Вона мало на нас не впала. Так було страшно, але зараз ми можемо з'їсти її всі разом. Налітайте, дівчата. Нічого смачнішого в житті не куштувала. Так, згодна. Ого, у мене величезне відро із зернами попкорну. А у мене середнє відро, непогано. А що у Кім? Ех, а у мене знову маленька порція. Що? Серйозно? Лише одне зернятко? Але здається, я знаю, як його приготувати. У мене є рука залізної людини.
Погляньте, пару хвилин, і за допомогою ультраміцного і гарячого променя зернятко перетворюється на саму справжню попкорнку. Ам! Точне влучання. Смачно, але дуже мало. Фібі, продовжуй. Правда? Клас. Так, а я приготую попкорн на сковорідці. Ставимо відро з зернами, накриваємо кришкою. І, здається, щось не так. Кришка має закриватись. От тепер інша справа. Ого, нічого собі. Ловимо кришку і ласуємо попкорном. Яка ж це смакота. Фібі, а може ти поділишся з нами? Не мрій. Попкорн лише мій. Зароби це собі на носі. Вредно. О, у мене є рукавичка залізної людини. Побережись. А! Що ви наробили? Мій попкорн зараз вибухне. Кімберлі, це твоєї руки справа. Це точно. Ого! Нічого собі, як багато попкорну. Так, дівчатка, налітайте. Велике дякую, Мері. Саме це мені було й потрібне.
Yummy!
Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!